В дитинстві завжди було максимально сумно, коли свята закінчуються. Ти сидиш, не хочеш лягати спати, бо завтра знов в школу, а не розумієш, чому свята не можуть бути постійно. В дорослому житті дещо змінюється. По своєму досвіду можу сказати, що та сама думка залишалась в мене, коли я працював на минулій роботі в офісі, де були чітко відокремлені вихідні дні, святкові та робочі. Зараз же, коли я займаюсь власною справою, по-перше, є такий момент, що тобі потрібно щось зробити, бо окрім тебе це не зробить ніхто. А другий момент, ти розумієш, що ти сам обрав це робити, тобі це робити по кайфу, тож просто хочеться це почати робити. Так, ти декілька днів можеш відпочити, потім аж руки чешуться, що от все, треба братись за справу. Тож висновок простий. Щоб менше сумувати по закінченню свят, потрібно просто більше в житті робити те, що подобається. <laughs> Все як завжди банально і просто. Як ви згодні з цим чи ні?